Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Частина друга. Я висплюся, коли помру. Старі ніздрюваті дошки ганку вгинаються і стогнуть під підошвами Лайли. Потужний весняний вітер стріпує поле бичачих хвостів, яке колись було її переднім подвір'ям. Він так прекрасно гомонить, реве. Ця казкова зелень бичачих хвостів втирається в довір'я. Лайла дивиться назад, у тому напрямку, звідки прийшла, і бачить там молоді деревця, що проросли крізь розтрісканий асфальт Трімейн-стрит. Вони хитаються під вітром, наче стрілки збитих з пантелику годинників, застряглі між 12-ю і 1-ю. Світ покриває синє небо. На заїзді місіс Ренсом її крузер з дверцятами навстіж лускатий від іржі. Усі чотири колеса спущені. Як вона тут опинилася? Не переймайся, каже вона собі, це сон, кинь думати про це. Вона заходить до будинку і зупиняється роздивитися на рештки своєї маловживаної їдальні. Шибки розбиті, подерті штори звиваються і розвиваються з кожним подихом бризу. Листя багатьох і багатьох літ наметено ледь не до поверхні потинькованого цвіллю стола. Панує запах плісняви. Ідучи коридором, вона думає, що, мабуть, це такий сон про подорож у часі. У вітальні шматками попадала стеля, захарастивши килим місячним камінням. Плаский телевізор все ще висить прикручений до стіни, але з його екраном щось недобре, пожолоблений і здутий, наче в духовці запечений. Бруд і пил забілили зсувні скляні двері до непрозорості. Лайла тягне праву половину, і вона від'їжджає зі стогоном струхлявілої гумової рейки. «Джареде?» – гукає вона. «Клінте?» Вони ж були тут минулої ночі, сиділи за тим столом, який зараз лежить на боку. Жовта трава височіє довкола берегів тераси і пробивається між її дощок. Їхній барбекю, центр багатьох пікнікових вечер улітку, геть заріс. У басейні, де вода розсільного кольору акваріума після довгої відсутності електрики, застигає по груди на середині свого шляху бобкет. У його зубах якась пташка, очі бобкета яскраві і зуби великі, і краплі води оздоблюють його хутро. До його широкого плаского носа прилипла якась біла пір'їна. Лайла нігтями шкребе собі щоку, відчуває біль і міркує, згнітивши серце, що це зрештою може бути і не сон. І якщо так, скільки ж часу вона проспала? Добре заспалася, чи то погано? Звір моргає своїми сяйливими очима і починає плисти до неї.
Де я? Думає вона, а потім думає: я вдома. А потім знову думає перше: де я? Розділ перший. 1. Під вечір п'ятниці, вже наприкінці другого дня катастрофи, у Дулінгу принаймні, в деяких частинах світу вже йшов третій день аврори, на запахи шинки, що смажилася, і кави, що варилася, прокинувся Террі Кумс. Першою ясною думкою у Террі була, чи залишилося щось питне у рипливому колесі, чи я випив геть усе в цьому закладі, аж до води для миття посуду. Друга була більш посутньою – треба до туалету. Саме це він і зробив, прибувши туди вчасно, щоби щедро виригати в унітаз. Пару хвилин він там так і відпочивав, дозволивши маятнику, який розхитував туди-сюди кімнату, вгамуватися і зупинитися. Після цього він звів себе на рівні, знайшов пігулки Байер і заковтнув три, запивши водою з-під крану. Повернувшись до спальні, він задивився на те місце біля лівого краю ліжка, де, як йому пам'яталося, була лежала Рита з головою в коконі, те біле надіб'я в її роті всмоктувалося досередини і видувалося з кожним подихом. Невже вона встала? Це скінчилося? Пекучі сльози навернулися на очі Террі, і він непевною ходою у самій нижній білизні поплентався до кухні. Там сидів за столом Френк Гірі, чий широкий тулуб робив той стіл ніби карликовим. Якимсь чином журба, притаманна цій картині, великий чоловік за крихітним столом у яскравому сонячному світлі, раніше від усіх слів проказала Террі все, що йому потрібно було знати. Їхні погляди зустрілися. Гірі тримав розкритий журнал National Geographic, тепер він відклав його вбік. «Я читав про Мікронезію», – сказав Френк. «Цікава місцина. Багато дикої природи, чимало її під загрозою. Певне, ти сподівався побачити декого іншого. Не знаю, чи ти пам'ятаєш, але я залишився спати тут. Ми перенесли твою дружину у підвал». Ох, тепер усе пригадалося. Вони зносили Риту донизу, кожен взявшись за один кінець, наче то був якийсь килим, стукаючись плечима об поручні і стіни, поки спускалися. Залишили її там на старому дивані, поклавши на старий плед, яким той був накритий, щоб не припадав пилом. Рита безсумнівно так і лежала зараз там, в оточенні старих запилюжених меблів, які вони виносили туди роками, збираючись якось влаштувати їх на надвірний розпродаж, та так і не зібралися. Барні стільці з пожовклими вініловими сидіннями, відеомагнітофон, стара колиска Даяни, стара дров'яна пічка.
Безнадія висотала Террі, він навіть не мав сили підвести голову, підборіддя впиралося йому у груди. Перед вільним стільцем по інший бік столу стояла тарілка з шинкою і тостом, поряд з тарілкою чашка чорної кави і пляшка біма. Террі поривчасто вдихнув повітря і сів. Він зжував шматочок шинки і чекав, що буде далі. У шлунку в нього трохи побурчало, трохи покрутило, але назад нічого не запросилося. Френк без слів долив йому у каву ложку віскі. Террі відпив. Руки, які в нього тремтіли, хоча сам він цього не зауважував, заспокоїлися. Цього мені й треба було, дякую, прокрякав Террі. Хоч і не близькі друзі, вони з Френком Гірі випивали разом в ряди годи впродовж багатьох років. Террі знав, що Френк серйозно ставиться до своєї роботи міським урядником контролю за тваринами. Знав, що Френк має дочку, яку він вважає неабиякою художницею. Він пам'ятав, що якось один п'яниця запропонував Френку покласти своє роздратування чи що там у нього на Бога, а Френк наказав тому п'яниці стулити пельку, і який не був тоді наквашений той п'яниця, він уловив загрозу у Френковому тоні і всю решту того вечора ані пискнув. Іншими словами, Френк здавався Террі достатньо правильним парубком, не з тих, кому бодай хтось захоче прищемити яйця. Те, що Френк був чорним, також грало йому на руку, створюючи необхідну дистанцію. Раніше Террі ніколи не думав про те, щоб заприятелювати з цим чорним парубком. Хоча тепер, уже думаючи про це, він не мав нічого проти такої ідеї. Та не проблема, сказав Френк. Його спокійна, відкрита поведінка підбадьорювала. Тож усе, Террі знову зробив ковток присмаченої кави, як і було. Як учора. Йо, це означає, що все інакше. До речі, ти тепер чинний шериф? Дзвонили з управи, питали тебе кілька хвилин тому. Стара шериф десь пропала. У шлунку Террі огидно булькнуло. Лайла пропала? Ох, Сусе. Мої вітання, ге? Велике підвищення, вступає парадний оркестр. Френк іронічно вигнув брову. Обидва залилися сміхом, проте Террі швидко всох. Агов, промовив Френк. Його пальці знайшли долоню Террі і стиснули її. Не занепадай духом, окей? Окей, Террі ковтнув клубок у горлі. Скільки жінок ще не поснули? Не знаю. Це погано, але я певен, ти зможеш із цим упоратись. Террі певен не був. Він пив ту присмачену каву, він жував шинку. Його компаньйон за столом сидів тихо. Френк і собі пив каву, поглядаючи поверх пругу чашки на Террі. Та чи зможу я впоратись? Запитав Террі. Чи насправді зможу? Так, у голосі Френка не було жодного сумніву. Але тобі буде потрібна вся допомога, яку ти лишень можеш дістати. Ти хочеш, щоб я взяв тебе заступником?
Для Террі це мало сенс, окрім Лайли, їм тепер не вистачало щонайменше ще двох офіцерів. Френк знизав плечима. Я працюю на місто, я тут, щоб докластись до спільної справи. Якщо захочеш видати мені зірку, то файно. Террі ще хильнув підкріпленої кави і звівся на рівні. Ходімо. 2. Аврора вибила чверть управи, але Френк допоміг Террі того ж ранку п'ятниці заповнити штат поліції волонтерами, а вдень привіз суддю Сілвера, щоб прийняв у них присягу. Одним із новобранців був Дон Пітерз, іншим старшокласник на ім'я Ерік Блас, юний, але сповнений ентузіазму. За порадою Френка Террі запровадив після 9-ї вечора комендантську годину. Парні патрулі об'їжджали Дулінг і околиці, розвішуючи оголошення. Також для втихомирення народу та запобігання вандалізму, ще одна пропозиція Френка, почали реєструвати місця перебування заснулих жінок. Хай до Аврори Френк Гірі і був лише міським гицелем, він виявився з біса вдатним офіцером поліції з винятковим талантом організатора. Коли Террі зрозумів, що може на нього покластися, він поклався на Френка цілком. Схоплено було майже дюжину мародерів. Насправді це була невеликої складності поліційна робота, бо мало хто з тих намагався робити це потай. Напевне, вважали, що на таку поведінку дивитимуться крізь пальці. Але невдовзі вони дізналися, що помилялися. Одним із таких лиходійників виявився Роджер Данфі, який відлучився в самохід зі служби сантехніком у Дулінгському виправному закладі. Під час їхнього першого ж об'їзду міста в неділю вранці Террі з Френком угледіли, як містер Данфі невимушено несе прозорий пластиковий пакет, повний намист і перснів, назбираних ним у жіночих кімнатах дому престарілих вершинні краєвиди, де він інколи приробляв у нічну зміну. Воно їм більше не треба, сперечався містер Данфі. Нумо, кумсе, дай мені спокій, це чисто рятування майна, як на морі. Френк ухопив слюсаря за ніс так, що аж хрящі рипнули. Шериф Кумс. Від сьогодні і надалі ти називатимеш його Шериф Кумс. Гаразд, скрикнув Данфі. Я називатиму в президент Кумс. Тільки відпусти мій шнобель. Поверни речі, де взяв, і ми спустимо це на гальмах, сказав Террі і був винагороджений схвальним кивком Френка. Звісно, ще пак. І не здумай нас із цим насобачити, бо ми перевіримо. Чудовим у Френку було те, Террі усвідомив це вже в перші дні, що він, як ніхто, розумів ту шалену напругу, в якій функціонував Террі.
Сам ніколи не тиснув, але завжди мав якусь пропозицію і, що майже так само важливо, завжди напоготові тримав оту пласку, обтягнену шкірою срібну фляжку. Вельми доречно, мабуть, це суто стиль чорних. Коли Террі занепадав духом, коли здавалося, що цей день ніколи не скінчиться і його колеса починали буксувати у всьому цьому жахливому сюрреальному болоті, Френк повсякчас стояв поруч такий з біса надійний, він стояв поруч Террі і в понеділок, у п'ятий день Аврори, перед брамою Дулінгського виправного закладу для жінок. 3. Чинний шеф Кумс кілька разів упродовж вікенду намагався переконати Клінта, що йому треба передати Єву Блек під його нагляд. Уже ходили чутки про жінку, яка вбила метових дилерів. Не схожа на інших, ішлося в тих оповідках, вона засинає і прокидається. В управі Лінні Марс, вона досі зависала там, от здоровуча дівка, отримала з цього приводу стільки дзвінків, що тепер клала слухавку, лишень почувши запитання на цю тему. Френк казав, що вони мусять з'ясувати, чи правдиві ці чутки. Це пріоритетне питання. Террі вважав, що той має рацію, але Клінт тримався вперто, і Террі пересвідчився, що до дражливого доктора навіть стає неймовірно важко додзвонитися. Пожежі до понеділка перегоріли, але ландшафт довкола в'язниці досі смердів, немов попільниця. Було сіро і вогко, і той мрячний дощ, який то йшов, то переставав, почав від світанку п'ятниці падати знову. Почуваючись пліснявим, чинний шериф Террі Кумс стояв перед інтеркомом і монітором біля брами Дулінгського виправного закладу для жінок. Клінт все ще не погоджувався з перевідним ордером, виписаним суддею Сілвером на Єву Блек. Френк і в цьому також виступив асистентом, пояснюючи судді, що ця жінка може мати унікальний імунітет до вірусу, натуркуючи старому юристу, що діяти треба швидко і справу робити нишком, поки не почалося колотнечі. Террі, ця справа поза юрисдикцією Оскара Сілвера. Голос доктора булькотів із динаміка так, неначе долинав з дна якогось ставка. Я знаю, що він оформив її сюди на прохання моєї дружини, але він не має права виписати її звідси. Щойно вона потрапила до в'язниці під мій нагляд для діагностики, на цьому і скінчилася його прерогатива. Тепер тобі потрібен окружний суддя. Террі не міг второпати, чому Лайлин чоловік, котрий завжди був таким простецьким, так комизиться. Клінте, зараз більше нікого нема. Суддя Вейнер і суддя Льюіс обидві заснули. Така наша вдача, мали бо пару суддів жінок на окружному рівні. Гаразд, то зателефонуй нумо в Чарлстон, дізнайся, кого вони призначили нам тимчасово, сказав Клінт. Так, ніби вони дійшли якогось щасливого компромісу, ніби він поступився бодай на єдиний чортів дюйм.
Тільки навіщо перейматися? Єва Блек зараз спить, як і всі решта. Почуте неначе свинцевим ядром вдарило Террі в живіт. Чого тільки люди не набрешуть, а він і повірив. З не меншим успіхом він міг спробувати допитати свою власну дружину, ту мумію у підвальній темряві, покладену на відсирілий плед на старому дивані. Вона вимкнулась учора по обіді, продовжував Норкрос. У нас лишилося тільки кілька утримуваних, які ще не поснули. Чому тоді він не дає нам її побачити? Запитав Френк. Досі він мовчки стояв упродовж цієї розмови. Це було достойне запитання. Террі штрикнув кнопку виклику і поставив його. Послухай, ось що ми зробимо, сказав Клінт. Я пошлю фото на твій мобільний, але сюди впустити не можу нікого. Діє протокол суворої ізоляції. Просто зараз переді мною лежить розкритий директорський статут. Я прочитаю тобі, що тут сказано. Органи влади штату мусять видати закладу наказ, яким можуть скасувати порядок суворої ізоляції на власний розсуд. Органи влади штату. Але не алекай мені, Террі, не я це писав, такі правила. Відтоді, як у п'ятницю вранці самоусунувся Гікс, я єдиний офіцер-адміністратор, який залишився у цій в'язниці, і дотримання протоколу – це єдине, що мені лишається робити. Але... Отакої, він видає звуки, наче якийсь двотактовий двигун. Але, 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 але... Я мусив перевести нас на сувору ізоляцію. Я не мав вибору. Ти дивився ті самі новини, що і я. Всюди вештаються чоловіки, які спалюють жінок просто в їхніх коконах. Гадаю, ти погодишся, що моя популяція буде першочерговою ціллю для цієї породи лінчувальників. Ох, так годі бо, прошипів Френк, хитаючи головою. Для нього не змогли знайти достатньо великого розміру форменої сорочки, щоб застібалася на грудях. Тому Френк носив її розстебнутою до майки. Як на мене, все це бюрократична абракадабра. Ти чинний шериф, Террі. Це побиває доктора, особливо якогось мозкоправа. Террі жестом зупинив Френка. Я все розумію, Клінте, я поділяю твою тривогу. Але ж ти мене знаєш, авжеж? Я пропрацював із Лайлою більше 10 років, відтоді, коли вона ще не була шерифом. Ти обідав у моєму домі, я обідав у вашому. Я не збираюся щось заподіяти жодній із тих жінок, отже, облиш за це. Я просто намагаюся. Ти не повірив би, скільки сміття мені довелося розгрібати по всьому місту за минулий вікенд. Якась пані залишила вімкненою свою пічку і спалила половину Грілі-стрит. За південним кінцем міста вигоріла сотня акрів лісу. У мене мертвий старшокласник-спортсмен, який намагався зґвалтувати сплячу. У мене парубок з розваленою блендером головою. Я хочу сказати, що це нісенітниця. Забудьмо про інструкції. Я чинний шериф. Ми з тобою друзі. Дай мені подивитися, чи вона спить, як інші, і я відчеплюся від тебе.
Буда охоронця по інший бік огорожі, де мусив би перебувати хтось із офіцерів, стояла порожньою. Далі за нею, поза парковкою, проти іншої огорожі, горбилася своїми сірими плечима будівля в'язниці. Не видно було якогось руху крізь куленепробивне скло передніх дверей, жодна з ув'язнених не нарізала кола біговою доріжкою, жодна не поралася на городі. Террі подумалося про парки розваг пізньої осені, про той убогий вигляд, якого вони набувають, коли припиняють крутитися атракціони, коли там не гуляють більше діти з їхнім морозивом і сміхом. Даяна, його дочка, вже виросла, але коли вона була молодшою, він безліч разів возив її у подорожі до різних парків розваг. Які ж то гарні були часи. Господи, не зле було б йому виспатись. Добре, що Френк тримає на похваті ту ладненьку фляжку. Перевір свій телефон, Террі, почувся голос Клінта із динаміка інтеркома. Пролунав гудок залізничного потяга, рингтон у телефоні Террі. Він дістав телефон із кишені і подивився на фотографію, яку йому надіслав Клінт. Якась жінка в червоній блузі лежить на камерній койці. Над нагрудною кишенею в неї ідентифікаційний номер. Поряд із номером покладено ідентифікаційну картку. На тій картці фотографія жінки з довгим чорним волоссям, засмаглою шкірою і широкою білозубою усмішкою. Ім'я жінки записано як Єва Блек, а номер на картці відповідає номеру на її форменій сорочці. Через кокон обличчя її не видно. Террі подав телефон Френку, щоб і той міг побачити фото. Як ти думаєш, вважатимемо це достатнім? Тут до Террі дійшло, що він, діючий шериф, просить схвалення у свого новоприйнятого підлеглого, тоді як усе мусить бути навпаки. Френк роздивився фотографію, а потім сказав: «Цей доказ крихти лайна не вартий. Норкрос міг одягнути це на будь-яку зі сплячих жінок і покласти ідентифікаційну карту Блек». Він повернув телефон Террі. Нема жодного сенсу в тому, щоб відмовляти нам у доступі. Ти очільник правоохоронного органу, Террі, а він лише якийсь чортів тюремний психіатр. Він гладенький, як слизький в'яз, визнаю це за ним, але ця справа тхне. Я думаю, тут якась гнила гра. Френк, звісно, мав рацію. Ця картинка нічого не доводила. Чому б не дозволити їм побачити цю жінку в натурі, сплячу чи ні? Світ на межі втрати половини свого населення, яке значення можуть зараз мати тюремні інструкції? Ну, а навіщо б така гнила гра? Не знаю. Френк дістав свою пласку фляжку і запропонував її Террі. Той подякував, хильнув добрячий ковток віскі і подав фляжку назад. Френк похитав головою. Залиш при собі. Террі заховав фляжку собі до кишені і надавив інтерком. Я мушу її побачити, Клінте, впусти мене, дай мені подивитися, і далі ми всі повернемося до власних справ. Люди балакають про неї. Мені треба припинити ці балачки. Якщо я цього не зроблю, у нас може виникнути проблема, з якою я не зможу впоратися.